Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Вечір на господарстві. Сонечко починає вже сідати за обрій. Дуже гарне небо сьогодні. Дуже прямо гарне. Ось така сільська краса і такий сільський вайб. Не знаю, як вам, а мені ось ці краєвиди дуже і дуже подобаються. Качки мої сидять, відпочивають, понаїдалися, понапивалися і сидять собі тихесенько відпочивають. У нас знову відключення світла, курчатка почали мої піщати і світло відключилося. У сусідів працює, чую, генератор, вони там роблять ремонт. А мені треба було б акумулятор, щоб підключити інкубатор до акумулятора ось такі моменти, коли вони починають з'являтися на світ. Але поки що так. Переніс інкубатор на кухню, там де лежанка, там сама тепла кімната, і надію, що все буде благополучно. Ну, вже пішла четверта година відключення світла. Вчора не було з пів, з п'ятої ранку до пів одинадцятої, а потім світло ввімкнули. А ввечері вимкнули знову о шостій годині до восьмої години. Йдуть мої крикливі гуси. І сьогодні, я думав, вже вимикати не будуть, а вони взяли і вимкнули. Вимкнули з першої години дня. Так що ось такі справулі. Дивіться, яка краса. Щось в мене на тій голові не дуже. Писали мені вчора в коментарях, що гуси дуже і дуже голосні. Напевно, за це я гусей саме більше і люблю. Саме за, за їхній оцей крик, як вони кричать, і за те, як вони себе поводять. Звичайно, вони трішечки агресивні по відношенню до іншої птиці, але такий в них характер і так має в них бути. А ось в кадр зараз попадуть вам два красивезних селезня. Дивіться, які красавчики. Ось такий коричневоплечий красун і чорноплечий. Коричневоплечий — це взагалі не конфліктний качур. Він ніколи ні з ким не б'ється, він не вступає в ніякі конфлікти, він завжди старається втікти від оцих дурачків, які б'ються. Не тому, що він там менший, чи він не, не може дати здачі, чи ще там щось. Він досить таки великий, сім плюс кілограм качур.
Великий, гарний робочий перевірений качур, по ньому є гарні каченята, але він ось такий має спокійний характер. Оце молоді три дур- дурники, які ходять і всіх зачіпають, шукають кого б поганяти. Сьогодні між собою щепилися з самого ранку, не могли знайти собі на голову місця, поки я їх розборонив. Ну і красунчик, який має номер один місце на господарстві, це ось такий чорноплечий качур із синіми такими переливами. Він, бачите, він навіть не чорний в нього колір, а дійсно такий синій колір. Але в нього є ось такий наріст на лапі. Кажуть, що можна його вирізати, можна прооперувати. Там такі нарости з'являються, воно як хрящик, і його потрібно видаляти, коли вже зовсім кепсько. Ну, він ходить, нормально себе відчуває і почуває, так що я не знаю, чи варто туди втручатися в ту лапку, чи не варто. А взагалі, це не поодинокий випадок, і ось такі натоптиші нарости на лапах у гусей, у качок дуже е, часте явище. Не знаю, від чого це залежить, хто знає, хто стикався, хто мав таку проблему, напишіть в коментарях, як з цим боротися і як цьому запобігти. В минулому році мені передавали гусей, і у деяких гусей також були натоптиші. У гуски одної, яку потім індики відправили на той світ, був дуже великий натоптиш. Я такого натоптиша іще не бачив. Прямо дуже величезний і на самій м'якушечці. А від чого це і, і як з цим боротися, я не знаю. А ось ідуть до мене мої красунчики і красуні. Що, мої хороші? Ви галасливі? Вас не хочуть слухати? Гусочка комогорка. Також в коментарях записували, чим ці гуси такі особливі, саме ось комогори. Е- який вихід м'яса, яка вага гусей. Вагою вони досить гарні гуси. Від восьми кілограмів може бути гусак і сім-вісім кілограмів доросла гуска. Ну і вже вихід м'яса рахуйте собі самі. Але це більше гуси, які утримуються для душі, гуси, які не на м'ясо. Ну, звичайно, коли їх дуже багато, то тоді і на м'ясо пускають, а коли їх небагато, то вони таки утримуються як домашні улюбленці. А їх багато дуже рідко, коли можна зустріти і побачити, тому що ця порода важка в розведенні. Не знаю, з чим це пов'язано, але не кожен господар може похвалитися тим, що у нього гуска може дати вісімдесят-дев'яносто відсотків гусенят з тих яєць, які вона знесла. Тому дана порода трішечки в Україні вже занепала. Сумська область, можна сказати, є одна із перших і найбільших місць, де можна їх зустріти, і ще в великій кількості. А взагалі по деяких областях не те, щоб е, тульських гусей горбоносих немає, взагалі вже гусей немає. Гуси вже скоро, як і корови, будуть занесені до Червоної книги. Не знаю, чому так, але це правдива інформація і реальна така картина. На базарах продають гусенят, але на базарах продають уже переводняків. Кажуть, що це лінда, але вони до такі маленькі, з довгими шиями, жива вага до п'яти кілограм. Кричать, раніше, коли я був малий, в нас в селі на них казали гергуни. Ще раніше їх називали гуси-лебеді. Не знаю, чому гуси-лебеді, напевно, тому що вони білі, тягнуть шиї, так як лебідь, але там до лебедя їм дуже і дуже далеко, тому що лебідь величезна гігантська птиця, а ті гуси реально як якісь прості качки. І дуже галасливі. Зараз вже є такі і сірі, на них кубанці кажуть, і рябі такі є. Але то все не те. Тому, коли ви хочете заводити гусей, або збираєтеся заводити, плануєте, то шукайте людей, які ще тримають в господарствах своїх гусей. А найкраще це помісні породи, які утримуються вже разом. Там холмогори, мамути, сіра велика, домашні ще звичайні сільські гуси, такі як ось моя гусочка голуборяба. І пробуйте з таких гусей. Вони і гарно несуться, і висиджують гусенят, і дають гарні прирости, збереження життя і гарний е, вихід е, тушки. В гусях взагалі цінується все. Хто має вільний випас, хто має можливість утримувати гусей, то на цьому можна заробити. Тому що пір'я е, кілограм зараз в межах п'ятисот гривень, е, гусячий жир, який коштує від тисячі гривень і вище.
Ну і, звичайно, дуже смачне, цінне, поживне м'ясо. Я взагалі не дуже їм м'ясо, але гусяче м'ясо дуже і дуже смачне. Так що ось такі мої крикунчики. Але люблю я їх не за те, що можна на них заробити. Я не продаю пір'я, я не продаю жир, я не ріжу гусей на м'ясо. А люблю я їх просто того, що вони є, що вони гуси, що вони кричать, що вони несуться, що вони гарно водять гусеняток, особливо коли ті гусенятка малесенькі. Це просто насолода для душі. Все моє дитинство пройшло з гусенятами. Не знаю, як кого проходило дитинство, а в мене дитинство проходило... Та тут я ніде не йду. Дитинство проходило з гусьми. Закінчувалась, закінчувалася школа, починалися літні канікули. У нас вже гуски виводили гусенят. І маленьких гусенят на воду, на річку ніхто не пускав. Мінімум три неділі гуски з гусенятами були біля дому, і потрібно було їх пасти для того, щоб гуски з гусенятами не втікли на воду. Бо гуски хитрі мами, і вони могли, коли нікого немає, швиденько гусенят зібрати і піти з ними на річку. А на річці, коли маленькі гусенята, гусей в нас було дуже багато в селі. Інші гуси можуть побити, або вони можуть потопитися, або може покрасти ворона. Ну, щоб не було таких непередбачуваних ситуацій, потрібно було, щоб гусенятка підросли. Як зараз пам'ятаю, у нас величезні табуни гусей виходили з річки і йшли додому. Спереду йшли гуси, а ззаді йшли корови. Ну, а потім все менше, менше, менше господарств почали тримати гусей. Зараз взагалі не знаю, чи в селі хтось тримає гуси, чи не тримає. Раніше було дуже багато людей, які тримали гуси. Я пам'ятаю, колись я був маленький, колись давним-давним-давно гуска водила гусенят по дворі, <laughs> така звичайна проста сіра гуска, і лежала купа е, дров. І гусеня, ну ще зовсім вони були маленькі, дня три-чотири, ще, ще піщало, так як малесеньке гусенятко залізло десь за ті дрова, і я хотів його достати. Я за ним нахилився, не пам'ятаю років мені скільки було, може вісім. Нахилився за тим гусенятком, щоб його достати. Гуска була дуже хороша мама. Я не встиг нахилитися, як вона вже сиділа в мене на плечах і дзьобом дубасила мене в голову. Я той удар пам'ятаю до сьогодні. Те, що дзьоб в них міцний, то міцний.
Взагалі, гусаки, якщо хороший гусак, моя тітка тримала більше десяти років гусака. Щоб попасти на хорошого гусака, це, це хороша вдача має бути. І такий гусак працює довго. Вона тримала більше десяти років гусака, в неї були все білі гуси і були гливорябі. Вона жила в іншому селі, і я любив до неї їздити на канікулах. Потім, коли вона продала свого гусака випадково, тому що всі ж вони білі, і якось так сталося, що вона гусака продала старого. І після того кількість гусенят в її господарстві знизилася. А взагалі була в неї ще гуска-довгожителька. На гусеням вилупилася тоді, коли народилася моя троюрідна сестра. І прожила вона, напевно, вісімнадцять років, якщо не більше. І то вона не своєю смертю крякнула, а її задавили собаки з ферми. Гуси йшли попри ферму додому зі ставу, і собаки десь там їх трішечки пошматували. Да, Каштанчик, ти почув, що я тут знімаю відео без тебе? А ну покажись, кажи, я тут. Чого ти мене не знімаєш на камеру, не показуєш, що я є? Ти що, каже, взагалі припух? Так що ось такі, такі наші справулі і такі наші гуси. Да, Каштанюш? А де карамелька? Ти її вивів на двір погуляти? Ти відкрив двері і пішов, да? Ти що, з'їв її корм? Облизуєшся? Ти корм з'їв? Ти облизувався? Гуси нормально реагують на собаку. Вони звикли, собака звик до них. І так дружно вони живуть. Вже починають сходитися до кормушки, до свого корита, доїдають те, що було в них насипано за дня. Дуже люблять овочі, капусту люблять, буряк люблять столовий, моркву люблять, гарбузи вони люблять солодкі. Не тільки кормові, а солодкі. Взагалі я для тварин, коли в мене ще були корови, кози, то я е, садив тільки солодкі оці гарбузи для каші, які ми вживаємо в їжу, на соки, на каші. Е, і такі самі їли наші тваринки. Гусики. Так що ось такі справи і ось такі наші гуси.
Хотіли б злітати, але щось не виходить в них летіти. Гусики. Ось такі гусюні. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Здоров'я, кохання, щастя, везіння, здійснення мрій. Не відкладайте на завтра те, що сьогодні може зробити вас щасливими. Всім пока і до нових зустрічей. Да, Каштаніус? Що, пішли? Йдемо. Пішли до хати, бо на вулиці починає робитися холодно. Каштаніус. Що, ти пішов? Потягнувся і пішов? Але хитрий який. Прийшов і мене, каже, знайшов. Хитрий жук.